О дев'ятій ранку у соціального працівника в Одесі починається робочий день, незалежно від тривог та відключень світла. Світлана Петровська заварює каву та підігріває вареники для свого підопічного Анатолія. Так, чотири години на день понад півтора року Світлана допомагає Анатолію поратися з побутовими та домашніми справами. Анатолій живе на десятому поверсі. Через відключення світла Світлані іноді доводиться підніматися пішки.
Я иду с сумками, не налегке. Ну, бывает, что нету света, бывает, э, что нет воды. Вот в данный момент нет воды. Я успела помыть посуду. Конечно, это мне, м, ну, утяжеляет мою работу, но а что делать?
Соцпрацівник та підопічний вже як рідні. Жінка каже, не може лишити Анатолія без гарячого обіду. Але з електроплитою в блекаут це стає справжнім квестом.
Я в столовой взяла вчера обед, пельмени, и пришлось мне варить, идти домой, п- п- сварить их и принести ему в горячем виде. Вот.
У Анатолія Шарапатюка інвалідність першої групи. Він доктор наук та професор. Практично все життя викладав у виші. Проблеми почалися після травми, отриманої на роботі у двадцять п'ять років. Перебило хребет. Але це не завадило Анатолію стати професором та академіком. Чоловік викладав та читав лекції студентам у себе вдома.
Лет восемь назад они пришли, а я не смог доползти и открыть дверь. Я всегда заранее, ну, чтобы не ползать при студентах, открывал дверь и садился в кресло.
Анатолій має сина, теж вченого. Ще п'ять років тому він пішов добровольцем до Зе Ес У. Його позивний – професор.
Он на первой линии все время Николаев защищал. Двое суток не было связи. Конечно, переживаю это. Тем более у него маленькая дочка растет.
Перебої зі зв'язком під час відключень світла – головна проблема, каже Анатолій.
Даже холодное поесть, ну, не проблема. Для меня отопления нет, ну, свитерок одел, укрылся. Это не проблема. Все проблемы на фронте.
Справитися з побутовими справами мешканцям з інвалідністю простіше, коли поряд надійний помічник. Працівники територіального центру соцобслуговування у Малиновському районі відповідально піклуються про своїх підопічних, готують їм їжу, купують продукти та медикаменти, оплачують комунальні рахунки. У кожного з них по дві лежачі підопічні, яким важко виконувати навіть прості побутові справи.
З початком війни лежачих підопічних у співробітників центру побільшало, зазначає заступник директора Світлана Мазур.
Багато людей, як ви знаєте, поїхали з країни. Батьки їх лишилися тут по різним причинам, ми все розуміємо. Але людей збільшилось таких, яким потрібна наша допомога. На жаль.
Світлана Мазур розповіла, яку допомогу надає центр.
Грошова допомога на лікування, на поховання, на компенсацію ем, заборгованості за житлово-комунальні послуги. Ем, це гуманітарна допомога. Як ви знаєте, на період воєнного стану на базі Малиновського територіального центру створено гуманітарний центр Малиновського району. Багато співробітників там працює. Ми всі там працюємо. Хтось постійно, хтось приходить фасувати, хтось приходить просто допомагати, тому роботи збільшились.
Але незважаючи на зростання навантаження і складності, які створює воєнний час, одеські соцпрацівники й сьогодні не кидають тих, хто потребує їхньої допомоги.